Думаєте, чи є рослина, яка допомагає проти стресу, старіння, втоми, зниженого імунітету та навіть гормональних збоїв? Так, це родіола рожева або золотий корінь. Її ще називають трояндовим, королівським і не дарма, це справжній скарб природи. Родіоли вивчають вже понад п'ятдесят років, і от що з'ясували. Вона підвищує витривалість, зменшує втому, покращує когнітивні функції, пам'ять, увагу і швидкість мислення, допомагає при стресі, тривожності і депресії. Її використовують спортсмени, підприємці, лікарі, люди після операцій і хіміотерапії, і ще ті, хто відчуває туман в голові, забудькуватість або постійно хоче спати. Родіола активує вироблення енергії в клітинах, саме ті молекули, які, завдяки яким ми рухаємося, думаємо і не відчуваємо виснаження. Вона захищає клітини мозку, серця, печінки, навіть репродуктивної системи. Уявіть, ця рослина впливає на активність понад вісімсот генів, що відповідають за молодість і здоров'я. Особливо важливою радіола стає в період менопаузи у жінок і чоловіків. Зниження гормонів – це втома, тривога, порушення сну, проблеми з концентрацією. Радіола м'яко підтримує баланс серотоніну і мелатоніну, покращує сон і настрій, знімає дратівливість і ще відновлює цикл, покращує фертильність, зменшує гормональні коливання. У складі Елев8 від компанії B-epic радіола рожева ідеально поєднується з грибами кордіцепс, рейші, шиатаке і чага. І це суперадаптогенна формула, яка підтримує імунітет, очищує організм від токсинів, бореться з хронічним стресом, покращує циркуляцію крові та стан судин. сорок міліграмів радіоли на добу в комбінації з іншими компонентами, і ваше тіло починає працювати як єдина система. І це тільки один з дев'яноста найкорисніших елементів у складі клітинного харчування Елев8. Це не стимулятор, це клітинне харчування. Воно не виснажує запаси енергії, а навпаки відновлює їх. Без звикання, без тиску на наднирники, без різких стрибків тиску. Родіола рожева – це ваша природна підтримка. У складі Елев8 ця, це частина системного підходу до молодості, ясного розуму і енергії на цілий день. Спробуйте, відчуйте і переконайтеся самі. Здоров'я – це просто, коли є прав-, правильна підтримка.